Дивися, це, короче, твоя приманка, да, я так понимаю? Ну, щоб така плотва клювала, блін, ніхрена себе, чуєш?
Ну.
<laughs> Це балансіри, блін.
Прийду за ехолотом подивитися, як мормишка грає, що вокруг робиться.
О, ну давай попробуємо.
Зараз я пару лунок там просверлю, пробіжу, да.
Да, ну, там посмотри таке.
Так, зараз насверлим отворів, лунок, ополонок. Ополонки. Трохи спать хочеться. Шк. До вас. Дивіться, у мене зріст 1,85 м. Цей очерет рази в два вище за мене. Я в шоці. Я не знаю, скільки він довжиною. Грубий, майже з палець товщиною очеретина. Прикольно. Ну, ось. На 2 метрах тут 4 вона в товщі стоїть. Ось, бачиш, диви. Ось твоя мормишка ушла.
Ага. То клює, чуєш?
Да, я не дивлюся.
Да.
Ну, я туди дивлюся. Слухай, якщо така плотва буде. Да, диви, клює.
Ну, не факт, що це, конечно.
Та яка різниця? Я ти диви, ехолотом знайшли рибу, яка стоїть в товщі, вона клює. Все. Я зараз кидаю ті балансири і беру <laughs> в тебе удочку.
Друзі, перебралися на інше місце. На кар'єрі зовсім слабо. Не хоче зовсім клювати риба. Так, щось було. Якась притримка. Або смітина.
Це головне по дну бухкать. Воно так, ну, часто дуже з дна даже ловить.
Прям при дні, да?
Да. Тільки я високо не піднявся, метрів 20 я більше не піднімав. Маленькою з невеликою амплітудою.
Ага. <laughs> Монстри просто сьогодні. Слухай, ти тільки на дно положив, він уже його скубає. Все-таки був серйозний дядько. Опа. Опа. Та ти що? Ого, ого, ти що робить? Ну теж ось пролітають непогані. Притримує, але не заковтує. Прям відчуваєш, як він тримає його. Ну, і що це таке? Ну ти паразит, а? О, ось він, а це плотва. Серік. У нас два вида. <laughs> Плотва. <laughs> Так, друзі, я думаю, цього вистачить. Ми зараз їх просто, цих окунців, відпустимо. Так, душу відвели. Рибу бачили. Вони всі живенькі.
Зараз всі оклигають і попливуть додому. Останній залишився. Щось не може розчехлитись. О, розчехлився. Все, пішов. І ось цю пліточку ми відпустимо, звісно, вона нам не потрібна. Оп. Ось така, друзі, риболовля. Рибу бачили, <laughs> в руках тримали. Звісно, не на цю ми рибу розраховували, але все ж таки рибалка відбулася. Ставте свої вподобайки.